Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо обговорювати неочікувану інформацію про неплановий запуск. Неплановий мається на увазі, що раніше такого не було, конструкторського бюро та ще й з двома машинами – об'єкт сімсот вісімдесят і LION. Знаю, що ці машини раніше фігурували у конструкторських бюро, наприклад, той самий об'єкт сімсот вісімдесят, я от знайшов інформацію, був у нас шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року, а LION другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Але все ж таки дуже багато гравців, я так думаю і вважаю з своєї точки зору, які тоді не прийняли участь у тих конструкторських бюро, в тому числі і я, я тоді прокачував ще останні свої гілки, і у мене не було накопичених таких ресурсів, щоб я міг витрачати на конструкторське бюро. Захочуть забрати от одну або навіть дві з цих машин, тому що це все дозволено, звісно, кількість обмежена, я так думаю, що їх дуже швидко розберуть, але давайте з усім по порядку будемо розбиратися. З самого початку подивимося офіційний відеоролик, поговоримо про нього, а далі вже перенесемося до гаражу і розберемо характеристики об'єкта сімсот вісімдесят і лайна. І для мене дуже цікаво послухати вашу думку, тому що я більш ніж впевнений, що в багатьох із вас є ці машини у олдів, які їх отримали ще на тих конструкторських бюро. Скажіть свою думку, яку в першу чергу потрібно брати машину, об'єкта сімсот вісімдесят чи лайна, тому що об'єкт сімсот вісімдесят без механіки, лайн із механікою, але що та, що та машина, вона по-своєму хороша. Ну а в самому відеоролику тут розповідається про строки події, кількість машин, необхідні ресурси для е, зібрання техніки. Згадаймо про це, до речі, коротко описані переваги рідкісних машин. Тому не буду затягувати час, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку просто дивимося офіційний відеоролик.
двадцять четвертого квітня з воріт конструкторського бюро вперше вийдуть одразу два танки. Це дві дуже різні, але однаково сильні й унікальні десятки. Надійні, перевірені в тисячах боїв та улюбленці багатьох досвідчених гравців. Так, двадцять четвертого квітня у вас буде рідкісний другий
Другий шанс. Бачите, як зазначається, рідкісний другий шанс отримати одну або навіть дві із цих машин. Що у нас є, яка перша інформація на офіційному сайті? Звісно, це строки, що в нас конструкторське бюро буде запускатися з двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто, друзі, з четверга, із двадцяти нуль нуль. Буду записувати, само собою, відеоролик, викладати вже пізніше, звісно, тому що поки змонтую, поки запишу, все зрозуміло, все ясно. І триватиме це КБ до другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, двох годин ночі. Але, скоріш за все, друзі, ці машини розлетяться як гарячі пиріжки впродовж вечора двадцять четвертого квітня. Скоріш за все. Давайте дивитися далі і будемо обговорювати все по ходу.
шанс отримати LION та об'єкт сімсот вісімдесят.
Об'єкт – ідеальний важкий танк для агресивного наступу. Рухливість відповідає невеликим габаритам. Міцний лоб тримає удари, навіть якщо це аперкот. Головне – поставити танк під правильним кутом. Товсті борти захищають від збиття котків зі шкодою. ста тридцятиміліметрова гармата відкушує по п'ятсот тридцять очок міцності. Танк має все, щоб нещадно воювати на вістрі атаки.
Хочу зазначити, що об'єкт сімсот вісімдесят це в нас акційний важкий танк десятого рівня ес ер ес ер, у нього немає ніякої механіки, тобто циклічна гармата, немає ніяких ні прискорювачів, нічого такого, але сама по собі гармата доволі така непогана, з хорошою стабілізацією, як для важкого танку, зараз ми про це поговоримо з гаражу. Бронювання також специфічне, тому що бачимо, яке розташування бронеплит, тобто дуже часто будуть непробиття і рикошети. Коротше кажучи, попередньо так дивився, от по характеристиках на цю машину, повторююся, в мене її немає, не можу сказати свої враження, вона ніби хороша. Пишіть свою думку, якщо у вас є ця машина, тому що ті гравці, які вже грали на цих машинах, можливо, вже тисячі навіть боїв, вони найліпше їх знають і розуміють, які є слабкі місця, які є плюси, які є мінуси і з якими мінусами можна, так скажемо, боротися.
Ліон зовсім інший. Це швидкий танк без серйозного захисту, але зі вкрай небезпечною гарматою. Його незвичайне дозаряджання дає змогу видати три снаряди по чотириста двадцять одиниць шкоди поспіль, а потім воювати як циклічний танк із хорошою шкодою на хвилину. І ще й залишається четвертий снаряд про всяк раз. Ліон непростий в освоєнні, цікавий у грі, а його шкода просто нищівна. Важкий танк для бадьорих атак і рухливий снайпер з незвичайним дозаряджанням. Вибирайте.
До речі, по лайну я б хотів вам сказати, що це доволі така цікава машина, тому що вона з механікою. Механіка – це механізм дозаряджання на чотири снаряди, при тому, що з кожним вистреленим снарядом у нас зменшується час перезаряджання самої гармати. Тобто от перший снаряд вистрелив, другий снаряд вистрелив, третій снаряд вистрелив, він уже сім з половиною секунди, по-моєму, в базі, чи вісім з половиною в таких діапазонах, в гаражі подивимося. Головне не вистрілювати четвертий снаряд, друзі. Четвертий снаряд, якщо ви вистрелите, то перезаряджання буде аж двадцять секунд. Тут в такому районі, тобто найвигідніше грати від трьох снарядів, а четвертий використовувати тільки у крайніх випадках. Про це ми поговоримо з гаражу більш наглядніше, там характеристики ці всі видно.
Вибирайте. Або забирайте одразу обидва танки.
Цього разу машини поставляються без номерних стилів, тож можете не поспішати поперед усіх. Є час подумати і вибрати свою нову улюблену десятку.
Друзі, я так думаю, що поспішати все-таки прийдеться, тому що дуже багато гравців захочуть ці машини навіть без номерних три ді стилів. Це моя тільки думка. Я, наприклад, хочу забрати як мінімум одну з цих двох машин. Не знаю, чи буду брати другу, тому що мені потрібно буде витратити, якщо на дві машини, наприклад, повністю всі півтори мільйона вільного досвіду, які в мене є, плюс до того срібла злити там. Ну, це так собі затія, можливо, звісно, там добити ще кресленнями, але, скоріш за все, якщо я буду обирати якусь другу машину до купівлі, я ще це не вирішив, то я буду комбінувати ще з кресленнями, і в мене просто-напросто не вистачить часу, тому що вони будуть розлітатися, ну, дуже швидко. Мені цікаво, друзі, ваша думка, яку машину обирати в пріоритеті. У коментарях, хто проголосує за машину, наприклад, об'єкт сімсот вісімдесят більше кількість гравців, то буду брати об'єкт сімсот вісімдесят. Якщо більше за лайна, то лайна. Тому що що та, що та машина хороша, мені більш цікава, звісно, лайн. Ну чомусь по механіці, оцей механізм дозаряджання, хоча там є свої мінуси, я по характеристиках гляну, повторююся, у мене немає жодної з цих машин, але мені дуже цікава ваша думка. Бачимо, що в нас будуть доступні по двадцять п'ять тисяч машин кожного типу, об'єкт сімсот вісімдесят і лайн, тобто сумарно п'ятдесят тисяч машин. При тому, що зазначено, що ми можемо навіть купляти і одну, і другу машину. Першу викупили, і другу зможемо також викупити, якщо, звісно, будуть залишатися екземпляри техніки.
Але врахуйте, що цей час не нескінченний. Вибирайте танк, а потім розподіляйте ресурси для вкладення. Тут ви самі вирішуєте,
До речі, по ресурсах усе традиційно, наприклад, вільний досвід, якщо ми будемо обирати один ресурс, це один мільйон вільного досвіду, золото п'ятдесят п'ять тисяч, бони п'ятдесят тисяч і кредити сто двадцять п'ять мільйонів, якщо ми хочемо по одному ресурсу тільки збирати. По універсальних фрагментах і по е, національних фрагментах, то можемо їх комбінувати у кількості до тридцяти шести відсотків максимум, друзі. Але по національних там тільки приймаються паки такі по тридцять два виходить оцих фрагмента. Тобто, якщо у вас, наприклад, нація ес ер ес ер, у вас там, наприклад, двадцять дев'ять фрагментів, то ви не зможете їх влити на конструкторське бюро, тому що у вас немає цієї необхідної мінімальної кількості тридцять дві штуки. А взагалі по націях по шістдесят чотири штуки, по два таких пака можна завантажувати для того, щоб отримати знижку при збиранні техніки у конструкторському бюро.
за що хочете придбати танк. Якщо ж після купівлі першого ще залишилися ресурси, можете відразу переходити до другого. Так ви отримаєте дві рідкісні десятки в один день.
З двадцять четвертого квітня у конструкторському бюро World of Tanks.
Все, друзі, відеоролик закінчився, тому давайте переходимо до гаражу, будемо розбирати коротко, буквально характеристики, які є плюси, які мінуси об'єкта сімсот вісімдесят і Lion. До речі, забув сказати, що щось подібне у нас відбувалося у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, був розпродаж рідкісної техніки за золото на китайському регіоні ВОТ. Тоді з двадцятого грудня по тридцять перше грудня на китайському регіоні виходила у продаж техніка за золото, частину якої можна було отримати лише в конструкторському бюро. Наприклад, у них продавалися об'єкт чотириста п'ятдесят два ка за п'ятдесят п'ять тисяч золота, тобто так, якби це коштувало, наприклад, через конструкторське бюро. Звісно, це невигідно. За золото брати невигідно, тому що набагато вигідніше за вільний досвід, коли є нормальні курси конвертації вільного досвіду, всі справи, але це по стандартній, можна сказати, вартості продавалася там ця техніка. Дуже дорого, друзі, дуже дорого. І Кампанзер нуль сім П Е за п'ятдесят п'ять тисяч золота. Плюс до того був, е, ще танк В З сто одинадцять Целінь, сто чотирнадцять С П два у них аж за сімдесят п'ять тисяч золота, і В З п'ятдесят п'ять Gothic Warrior, готичний воїн за тридцять п'ять тисяч золота. І тоді ще зазначалося, що в повній мірі ймовірність є появи розпродажу техніки на європейському сервері. Тобто другий шанс для того, щоб придбати, наприклад, якусь техніку із конструкторського бюро. Плюс до того, ще вчора на ВОТ Експресі, от на донатній версії, я на англомовних ресурсах знайшов на Armored Patrol, була ще дуже така цікава інформація про цю подію, про неї вже все відомо, можна не зачитувати, але там було ще зазначено, що цього року буде ще два запуски конструкторського бюро. Той, що має новий танк, один з танками, що повертаються, друзі, тобто ще буде з танками, що повертаються, тобто може бути ще той самий Кампанзер, там об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, тобто також може пара ще бути машин, однак це не очікується найближчим часом. От така от примітка. Ну і також було зазначено, що В Г не планує йти шляхом боліт, застосовуючи танки з конструкторського бюро у багаторівневі рарні лутбокси. Відгуки гравців також вплинули на це рішення. От така, друзі, у нас цікава інформація. Тепер давайте ж подивимося, що у нас є по характеристиках. Перше, це, звісно, живучість. Відкриваємо даної машини. Міцність нашої машини дві тисячі двісті одиниць, бронювання корпуса сто сто п'ятдесят, бронювання башти триста двісті шістдесят. Дивимося, що у нас є по факту, яка приведена броня, якщо отак стояти навпроти цієї машини. двісті вісімдесят міліметрів от ен ел де, доволі так непогано. двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят шість, двісті шістдесят міліметрів ве ел де. Тобто, якщо ромбувати, то в нас тут приведена броня ще більше, триста сорок, двісті шістдесят вісім, прекрасно. Звісно, відкривається ця плашка, двісті сім міліметрів, сюди будуть в основному всі пробивати.
Тут у нас йде вже борт двісті сімдесят, якщо під гострими кутами двісті сорок, а тут двісті тридцять. Тобто дуже часто буде ця машина стримувати удари, друзі, особливо якщо буде йти в екран от сюди чи ще кудись. Тим паче тут дивіться, як задрано корпус, тобто тут буде просто потрапляння. Попадання, потрапляння буде пролітати через гуслю снаряд і не влучатиме в корпус, тому що він задраний і такий має форму таку підняту, плоску. Доволі така непогана машина. Побачите, що у нас є. триста дев'ять, триста вісім міліметрів. Тут у нас триста двадцять, триста чотири, є лючок. двісті міліметрів приблизно сто дев'яносто, і цей є триста двадцять три, ну цей важко пробити, а оцей буде пробиватися. Він такий трішечки випуклий. Коротше кажучи, живучість у цієї машини однозначно є. Так, її будуть пробивати, як і будь-яку іншу машину. Власники цієї техніки, пишіть, будь ласка, свої враження від неї. Що у нас далі йде? А далі йде у нас гармата. Відкриваємо гармату і дивимося, що ми маємо. Середня шкода за постріл п'ятсот тридцять одиниць на базовій ББшці. До речі, вона пробиває двісті шістдесят сім міліметрів на близьких дистанціях, двісті тридцять три міліметри, тобто втрачає бронепробиття на відстані доволі так непогано на п'ятисот метрах. Але бодатися ми будемо в основному на близьких дистанціях. тисяча сто тридцять прекрасна швидкість польоту снаряду, як для важкого танка. По підкаліберу триста одинадцять він пробиває, двісті шістдесят п'ять на п'ятисот метрах. Також є втрата тисяча чотириста вісімдесят метрів на секунду летить. Непоганий підкалібер, але на відстані бачимо, як суттєво втрачає бронепробиття, а, він. І осколково-фугасний снаряд відносно стандартний, шістдесят п'ять міліметрів пробиває, дев'ятсот тридцять метрів на секунду летить. До речі, він має підвищену шкоду шістсот сорок одиниць. Це все зрозуміло. Що у нас далі можемо побачити? Е, дві тисячі триста шістдесят дев'ять Д П М відносно стандартний, розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Тобто це машина не коса, якщо розкачаємо, буде десь приблизно нуль три. Час зведення хороший один вісімдесят два, взагалі прекрасний, при тому, що тут ще й нормальна стабілізація як для важкого танку. нуль сімнадцять в русі, нуль сімнадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті башти. Оце величезний плюс. Кути вертикального наведення відносно комфортні, тому що мінус сім опускання, якраз необхідний мінімум, і п'ятнадцять градусів задирання. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять один двадцять дев'ять не швидко, будемо чесними. Ну, заряджання гармати тринадцять сорок два, але альфа приємна п'ятсот тридцять одиниць. Тобто вогнева потужність непогана, нормальна у цієї машини, звісно, недостатнє бронепробиття на відстані снарядів, але ми в основному в ролі важкого танку, в якого є броня, будемо чесними, також будемо відігрувати від першої і другої лінії. Що стосується рухливості, сорок п'ять вперед, п'ятнадцять назад, при питомій потужності сімнадцять сорок сім. Хороші показники як для важкого танку. Друзі, це динамічний важкий танк. Дивимося на питому потужність як в СТшки. До речі, пишіть свою думку, як він рухається по факту, ті, хто мають цю машину.
Ну, скритість немає сенсу ніякого дивитися, і огляд прекрасний, чотириста десять метрів, тобто з нормальним екіпажем у нас він буде максимальним. От таку ми маємо першу прекрасну машину. Я так думаю, на ньому буде навіть простіше відігрувати, ніж на лайні, наприклад. Тому що лайн це на кшталт тієї самої Progetto сорок шість, тільки на своєму десятому рівні або того самого прототипу шість. Зараз ми перейдемо, до речі, до цієї машини. Друга машина, це, як я вже сказав, лайн з механізмом заряджання, до заряджання на чотири снаряди, акційна СТ-шка десятого рівня Італії. Оця машина у нас уже з механікою, на відміну від об'єкта сімсот вісімдесят. Але давайте спочатку подивимося на живучість, де ж у нас є тут броня, тому що її практично ніде немає. От бачимо, що в нас міцність тисяча вісімсот п'ятдесят одиниць, тобто небагато. Бронювання самого корпусу сімдесят, тридцять, двадцять п'ять, бронювання башти сто вісімдесят, сімдесят, п'ятдесят. Бачимо, що ен ел де у нас приведена броня шістдесят вісім міліметрів, ве ел де сто п'ять міліметрів, буде пробиватися що там, що там. Маска, от єдине місце, яке в нас має броню двісті дев'яносто чотири міліметри. Бачимо, тут навіть приведена їй більше, двісті вісімдесят, двісті вісімдесят. Ну, в основному двісті шістдесят, двісті вісімдесят міліметрів, не заморочуємося. Коротше кажучи, може піти або рикошет, або непробиття. Ну, а тут буде пробиватися в основному без проблем на дев'ятих-десятих рівнях двісті сорок один міліметр, дах двісті дев'ять. І щока ще одна двісті сорок один. Але все ж таки, як для такої машини, непогано, що є хоч в масі, тому що дуже часто і туди буде летіти снаряд, і, можливо, не проб'ють, або ми спіймаємо просто-напросто рикошет. Звісно, по бортах тут бронювання взагалі немає, сорок п'ять міліметрів, сімдесят чотири, дев'яносто. Ну, всі будуть пробувати, все зрозуміло, двадцять міліметрів дах буде залітати від корпусу артилерії і тридцять міліметрів по башті. Це не фішка даної машини, тобто живучість це не фішка взагалі цієї машини, це своєрідний такий мінус даної машини. Але які ж у нас є фішки? Звісно, це гармата, друзі, тому що вона з системою дозаряджання магазину. От бачимо, що у нас три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний. Базова ББшка у нас має середню шкоду чотириста двадцять одиниць, як для СТшки з механізмом дозаряджання це непогано з цією системою. Пробиває вона на близьких дистанціях двісті п'ятдесят вісім, на п'ятисот метрах двісті сорок вісім міліметрів. Як для базової ББшки це відносно стандартний показник. тисяча вісімдесят метрів на секунду летить, відносно комфортно, як для СТшки, майже тисяча сто, якщо ми ще викачаємо перк ідеальний постріл, то в нас буде взагалі тисяча двісті і проблем ніяких не буде. Підкаліберний снаряд так само має середню шкоду чотириста двадцять одиниць, пробиває на близьких дистанціях триста двадцять три, взагалі прекрасно, і на п'ятисот метрах не суттєво втрачає бронепробиття на відстані до трьохсот десяти міліметрів. Тобто прекрасний підкаліберний снаряд, тим паче в нього швидкість польоту в базі тисяча чотириста метрів на секунду. Взагалі до нього претензій не може бути.
Ну і осколково-фугасний тут хороший, сто п'ять міліметрів пробиває клас, на картон заходитиме сто відсотків і тисячу метрів на секунду він летить. От такі, друзі, у нас справи по снарядах. Якщо подивитися по нашій фішці, то це, е, наша, звісно, гармата. Бачимо, що перший снаряд, якщо ми от з нуля заряджаємося, почався бій, буде заряджатися дуже довго. Аж двадцять секунд, друзі. двадцять секунд – це дуже довго. Другий снаряд буде перезаряджатися сім і сім секунд. Третій снаряд буде перезаряджатися дев'ять і шість секунд, а четвертий снаряд дванадцять і п'ять. Тобто найкраще грати трьома снарядами. Перший снаряд вистрілили, другий снаряд вистрілили, третій снаряд вистрілили. І, наприклад, як циклічна гармата відіграємо вже від третього снаряду, який має найбільший Д П М, тобто перезаряджається найшвидше сім і сім секунди. Цей на худий кінець четвертий снаряд тільки витрачаємо, друзі. Коли ви вже бачите, що якась обстановка там така напружена, що вже у вас не буде шансу нанести дамаг, чи ще щось, чи добити когось в кінці боя. Це все зрозуміло, витрачаємо і чотири снаряди, але тоді ви будете перезаряджатися аж двадцять секунд. Це на худий кінець уже четвертий резервний снаряд, в основному відігрувати потрібно трьома снарядами. До речі, Д П М тут прекрасний як для такої механіки, тому що середня шкода на хвилину три тисячі двісті вісімдесят п'ять в базі, друзі. Це прекрасний результат. Розкид на сто метрів прекрасний нуль тридцять два. Розкачається, буде приблизно нуль двадцять дев'ять, можливо, навіть трішки менше. Час зведення два п'ятдесят дев'ять також нормально, кути вертикального наведення прекрасні, мінус дев'ять, плюс двадцять. Швидкість горизонтального пересування прицілу п'ятдесят чотири двадцять вісім також класно, але в нас тут погана стабілізація. Тобто стабілізатор сто відсотків потрібно буде ставити, нуль двадцять в русі, нуль двадцять при повороті корпусу і нуль дванадцять при повороті самої башти. Це зроблено спеціально, щоб він не імбував, тому що Д П М хороший, механіка хороша, якби йому зробили ще й стабілізацію, як в Леопарда, то взагалі б він розривав би, е, пукани іншим гравцям. Це все зрозуміло. Тобто вогнева потужність – це наш величезний плюс. По рухливості ми бачимо, що в нас хороша максимальна швидкість вперед, але обмежена максимальна швидкість назад. шістдесят вперед, п'ятнадцять всього назад, при питомій потужності дев'ятнадцять і три. Тобто динаміка в нас повноцінної СТ-шки, але трішечки урізали, не дали двадцять кілометрів назад. Як для СТ-шки, це, я думаю, спеціально також було зроблено, щоб ви не могли дуже швидко відкочуватися. Швидкість повороту шасі сорок шість дев'яносто чотири прекрасно. Коротше кажучи, динаміка – це наш другий плюс, але є невеличкий мінус по максимальній швидкості назад. По скритості чотирнадцять сорок два нерухома машина і десять вісімдесят три під час руху. Відносно стандартні показники і спостереження чотириста метрів непогано також можна розкачати до максимальних значень.
От така, друзі, у нас друга машина. З одного боку вона абсолютно картонна, але має хорошу гармату з механізмом дозаряджання на чотири снаряди, при тому, що ми будемо в основному використовувати оці три снаряди. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих двох машин. Якщо вони у вас є, то пишіть свою думку, яку в першу чергу потрібно обирати. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!